У нас тут так сталося, що умовне позначення, наприклад, каналізації, ось і тут взагалі заховалося водопостачання. Вони заховалися за контур там пральної машини. Пральна машина <clears throat> має таку штриховку. Звичайно, що штриховку об'єкта можна змінити на прозору, але сьогодні я покажу, як зробити навпаки. Кружечки перевести на передній план і якраз їх спробувати зробити прозорими. Тобто теж є такий лайфхак. Ну, перше, що хочу сказати, це можна ж видалити контур, в принципі, він був допоміжний. А тепер ми візьмемо суто штриховки. І я зі шифтом їх виділила, права кнопка, і вибираємо порядок відображення на передній план. Ось. Ну, тут єдине, що ось ПМ, пральна машина вже тепер не читається, тому ми можемо зробити так. Можемо ці штриховки виділити, оскільки це однотипна штриховка, передній план просто з різним кольором. Так? Ми просто тут переходимо на, наприклад, 25%. Ага, так, і тут ще потрібно буде, можна зняти обводку, так досить стильно буде. І тут замість цього екрана вибираємо коло, яке перекреслене. Ось, дивіться, що тепер будемо мати. Тепер будемо мати якісь контури, ну, я не знаю, наскільки це актуально, в принципі, щоб ми бачили. Але, ну, наприклад, пральна машина є. Напевно, що можна пошаманити в пральній машині, тобто можна і їй надати прозорості 2D-подання, перо штриховки. Ось тут тип штриховки повітряний простір у нас є. І можна взяти теж якісь там 25%. Окей, ось, і вона теж вже сама по собі стала прозорою. Тобто, якщо я зараз кола переведу на задній план, а ні, вона не прозора. Тобто тут треба. Ага, все добре, вона буде прозора. Якщо я ось отут на тло перейду ось так. І тепер пральна машина прозора. Це теж досить стильне рішення, тому що якщо одне інше перекриває, так ми можемо собі виставляти якісь пріоритети. От, наприклад, є змішувачі, знову переходимо на план і перетин підлоги. І є у нас тут штриховка перетину навпаки тло, тобто те, що ззаді буде, можна взяти цей режим 25%, і там, де фон, перейдемо на коло, і там, де передній план, і це перо обрізу, перо для переднього плану штриховки можна взяти білий колір. Окей, і ми мали би мати таку прозору, ось вона, в принципі, прозора. Ну, я бачу, що є контури.
Треба глянути. Так, це є перо плану штриховки і є перо покриття та вирізу. А, це тільки пера, це, ну, хоча це штриховки, так? Це покриття лінії. Ось штриховка, 25% лінія. А це є перо для переднього плану. В принципі, мало би бути така штриховка, але не знаю, чесно кажучи, чого воно зараз. Оце ж тебе контур, так, і воно зараз не виходить. Ну, але принаймні тут є, можна спробувати повторити. Напевно, кожен з об'єктів він по-різному реагує, але можна просто. Там ще може бути таке, що тут заміна типи ліній. Ну, все можна, до речі, взяти, позамінювати. Ось тут є вирізані поверхні, деякі з поверхонь, от вони є вирізати, це ті, які потрапляють у січення. А ті, це зараз я зараз замінювала, виявляється те, що би мало би вирізатися. А тут є ще відображення на плані підлоги, є там, де не вирізані поверхні, а передній план. Ось треба шукати. Так, зараз тут якийсь спам. Замінити типи ліній, символ показати на поверхах. Можна і тут подивитися. Тут є 2D-подання, тип штриховки. Ось тут є тло, переходимо на 25%. Беремо ось тут передній план, білий, другий фон, ось цей варіант. І, в принципі, маємо ось таке подання. Ну, не знаю, наскільки воно, напевно, не 25, я би дала, напевно, 75, щоб було видно і це, і ось це. О, це вже, по-моєму, читабельно. І є основна якась річ, тобто є ті речі, які ми будемо подавати, там центр поставимо лінію виноску, так? Але досить стильно і красиво, і штриховка є, і ми з вами налаштували, як робити в 2D-поданні об'єкти прозорими.